Добрий день. У нас є сьогодні гарна подія. Сьогодні я приїхав, щоб підписати і наказ, і контракт з керівником державного закладу вищої освіти. Ви зробили свій вибір нещодавно, ми пройшли всі спецперевірки, і сьогодні я можу зробити першу справу у вашій присутності: підписаний наказ про призначення Ореста Мирославовича ректором Львівського національного медичного університету. Почекайте, це наказ, він ні про що не значить, поки не буде підписаний контракт з двох сторін. І перший підписується Орест Мирославович. Не читав. На довіру. Тепер я хочу привітати ваш колектив з тим, що у вас на 5 років обраний новий ректор Орест Мирославович. Тому можу...
Я щасливий з того, що є такі міністри в Україні, які дивляться на медицину і розуміють, наскільки вона важлива. Завдяки Віктору Кириловичу ми маємо десятки МРТ, десятки лінійних прискорювачів і ангіографів. Ми не встигаємо робити ремонти і вчити людей користуватися тим обладнанням. Перед всіма нами стоїть справді виклик, про який сказав Віктор Кирилович. Зробити університетську клініку на базі університету – це виклик.
Я хочу подякувати кожному з вас за цю довіру, яку ви висловили мені 19 квітня. Я усвідомлюю і розумію надзвичайно велику відповідальність і цю квоту довіри, яку колектив мені продемонстрував у квітні. Для мене це, повторюсь, вкрай відповідально. Але я впевнений, що разом ми зможемо все зробити. Дякую за підтримку на всіх етапах, етапах виконання обов'язків, етапах навчання в інтернатурі і цей період, який ми проходили останній рік. Дякую всім вам, і я буду робити все від себе можливе для того, щоб не підвести ті сподівання, які ви на мене поклали. Дякую.